І так, прийшов я до Руслана, але не новий корпус, не такий, як у мене. Бачите, все красиво, все новеньке, двері новенькі. Дивіться, яка зала. І Руслан, хто не чув, платить 250 доларів в місяць. Комнатка. Hello! Good morning! Good morning. Так, розуваюся. Hey, Монік! МОНІКА, я нове слово вивчив. Very beautiful, а тепер будеш very smart. Smart. Ти в нас будеш ще розумна.
Hello.
Smart — це розумна? Подивися в этом. МОНІКА. МОНІКА, подожди. Я бачив, коли, типа, до кумів приходять, я вас, типа, кум, щочку куму надо цьому, типа, там, цьому. Ну. <laughs> Так.
Это я на завтра запас.
А, на завтра ти на шашлик.
Chicken.
Ти ж бачиш, я подивись погоду, завтра 70% дощ, послезавтра 45, а середа, четвер сонечко. А нам що там в беседці можна сидіти і по дощу? Ой, така beautiful, така утік.
Сама готовишь. Open.
А, open, купить що? А, печінка.
Liver.
Это она захотела.
This liver.
Ну,
Adobo, adobo.
Хай таке їсть, воно ж не дороге. <laughs> Я десь не пам'ятаю, в якій страні вже деньги кінчалися, і я на лівері довго жив. <laughs> Він недорогий, поняв? І економія повна, повна була в мене колись. Ух ти! Клас! Почем брав, не помниш? 2,5 долара должно бути.
Да я на деньги не смотрю.
А ти ж не, а, я забув, ти ж не считає. <laughs> Поняли? Це я считаю все, Руслан зовсім не считає. Так що дивіться, коли вернеться на Україну, такий жених, отакий. Всі пишуть, що ти полковник, настоящий полковник, спокійний, все. Якби він ще був нервний, убив би когось і в тюрмі сидів. Куди йому? Удари уб'є і все. Йому навіть пить нельзя, бо когось уб'є. Ви що, прикалуєтесь? Да, МОНІКА? Ось якби Моніку він там до смерті не зацілував. А таким людям, боксерам, там, каратистам пить нельзя. Ну, уб'є людину тюрма, ви що? А тим більше будь нервним, їм нельзя нервничать. Один удар і все. І 15 чи 10, скільки там дадуть. Ну, хазяєчка. Всі там обіжаються, пацани твої пишуть. Що ти на Руслана кажеш хазяєчка? Та я і на себе кажу, коли вбираюся, все роблю сам, кажу хазяєчка. Це ж нічого не означає, це що ми по поняттях живемо чи що. Ну, така beautiful. І ще будеш very smart, нове слово, нове слово вивчив, very smart. Очень умная, ой, розумна. Все, давай. Філіппіни!